Чарівний ліс почав змінювати колір. Дрібними та спокійними кроками увійшла золота осінь. У променях сонця ліс, здавалося, переливався золотом. Мої маленькі друзі, хто ж розкидав все це листячко? Не розумію. А, діти, це ж лісовичок. Лісовичок розкидав листячко.
Добрий день, маленькі чомучки. Покажіть но свої ручки. В моєму чарівному мішечку живе казочка. Щоб дізнатися, про що вона, вам потрібно за музичними підказками відгадати, хто ж ховається в мішку. Ну, які ж ви молодці! Усе відгадали. Отже, в казочці зустрінуться ведмедик, зайчик, їжачок та білочка. А називатиметься вона буде Несподіваний день народження восени.
Стояла красива осінь. Їжачок насолоджувався теплою погодою та запасав на зиму листочки і грибочки. Ще восени є такий цікавий період, який називається Бабине літо. Це означає, що літо хоче ще трішечки погостювати у нас та побавитися. І так вона вирішила погратися з їжачком та полоскотати його своєю павутинкою.
Осіння павутинка у небі літала, їжачка зустріла і залоскотала. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Їжачок так швидко тікав від павутинки, що зачепив руденьку білочку колючками. Та вже дорогою додому йому стало сумно. Він згадав, що скоро зима, а саме взимку в нього день народження. Та в цей час він завжди спить і ніколи не святкує. Тоді він згадав про білочку, яку зачепив колючками, і вирішив вибачитися, а заодне пригостити її смачною піцею, запросити її до себе на день народження. Чим не свято?
Лісова пошта. Лист для білочки. Ой, та це ж для мене, для мене. Що там? Здрастуй, білочка руденька. В середу я біг швиденько. Зачепив тебе колючкою. Вибач, так мені незручно. Щоб пробачення просити, хочу тебе я запросити. Завтра рівно в пів на восьму чекатиму на піцу в гості. Їжачок. А тим часом їжачок в кухні хазяйнує. Продукти всі підготував і піцу вже готує. Тісто, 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 тісто. Соус, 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 соус. М'ясо, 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 м'ясо. Гриб, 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 ковбаса. Помідор, сир, помідор, сир. Перець, базилік, перець, базилік. Оливка, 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 оливка.
Білочка була приємно здивована такою гостинністю, але водночас спантеличена тим, про що дізналася. Вона вирішила розказати своїм друзям, лісовим звірятам, що їжачок ще жодного разу не святкував свій день народження, бо день народження в нього взимку, а в цю пору року він спить. Друзям стало шкода їжачка, та вони вирішили влаштувати йому справжній день народження. І почалася підготовка.
Я подарую їжачку банку меду. Гарного, смачного, запашного. Мед нагадуватиме йому взимку сонечко. Я дуже-дуже рада, що зможу привітати їжачка. Я подарую йому горішки. Вони класні, запашні, смачні. Взимку він зможе спекти собі пиріг і згадувати нас. Їжачок мій найкращий друг. Тож і подарунок мій має бути найкращим. Тож що ж йому подарувати? Що подарувати? Здається, я знаю, знаю. Який же він буде радісний. Як я зараз, мені навіть хочеться танцювати. Якщо бажаєте дізнатися, що це за подарунок, нумо танцювати зі мною.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не Наздожене і не пережене.
Звірята написали їжачку лист запрошення на свято. Вони прикрасили галявину яскравими кульками та підготували смаколики. Любий їжачку, запрошуємо тебе на твій власний день народження. Уяви, що вже зима і цей день настав. Приходь на головну лісову галявину завтра о шостій. Твої друзі – ведмедик, білочка та зайчик. Їжачок дуже хвилювався, адже це мав бути його перший справжній день народження. І ось, нарешті, цей хвилюючий момент настав. Ведмедик привітав їжачка запашним медом, якого їжачок ще ніколи в житті не куштував. Білочка поклала у кошик найсмачніші горішки, чим дуже порадувала іменинника. А зайчик, як і обіцяв, приготував найнезвичайніший сюрприз та дуже-дуже дорогий серцю. Це фото друзів на пам'ять та на згадку про цей чудовий, перший справжній день народження. Подарунки, побажання, веселощі і сміх тривали до пізнього вечора. Таким щасливим їжачок ще не був ніколи. Цей день він запам'ятає на все життя.
Давай дружить, бо день такий прекрасний.
Як же добре, коли в тебе є справжні друзі.
Давай дружить, бо сонечко вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти.